Ну що ж, виїхав я трішки на природу. Такі у нас зарослі. Але я виїхав не просто так. Маємо тут ведмежий горіх. Потрібно привити. Так що, де товщина є, там ми прививаємо. Та й таке. Минулого року осінню посадили. Цей ще маленький, нехай росте, підчиститься і нехай росте. Правда, трохи зайці покосили, але нічого. Де товщина є, там, приви... там будемо прививати. Якось так. Ну що ж, прийшов я до себе на трикутник, буду прививати, але тут ще треба підготовлювати. Треба ще чистити це все. Один ряд прочистив і йду, зараз буду прививати. І так, наступний ряд. І так буде. Та й таке. Буду прививати там, де не прижилося. Одним словом, буду дивитися по обстановці. Наприклад, це минулого року не прижилося, буду нижче прививати. І так це все заросло. Сильно. Ну, треба працювати. Тому що живці замочені, вони не чекають, вони будуть розпускатися. Що маємо? Не закінчив я ряд, лишилася десь четверта частина. Якось так. Зараз йдуть ці торці, зрізи замащую лак-бальзамом. І завтра, завтра буде погода, треба працювати знову. Тут є багато, але треба чистити. Це все поки почиститься, поки поставиться. Ну нічого, за два дня більше робиться, як за один. А я буду прививати, поки в мене живці будуть. Так, маємо вже чотирнадцяте травня, обід. Приблизно я вже тут працюю один день робочий. За цей час я привив без трьох штук сотню цей ряд. Перед тим його почистив і також почистив другий ряд, підготовив прививати. Після обіду буду прививати другий ряд. Ну і там далі, чим далі, тим ряди будуть коротші. І не така кількість ведмежого густа.
Працюємо далі. Що маємо? Закінчив я другий рядок. Получалось, получилося шістдесят дві штучки в другому рядку. Получилося привити, а далі це, цих два ряди були саме густо насаджені. А далі вже буде зрідка. Зрідка, зрідка буду підбирати висоту, товщину. Так що працюємо далі. Ще залишилося це зверху замастити лак бальзамом. І буду приступати підготовляти третій і наступні ряди. Так, пройшов я ще три ряда. І загалом в трьох рядах тридцять дві штучки вийшло привити. Там далі знову є більші. Також на вечір включив я полив, але десь капля пробита. У мене тут яблуні привиті, потрібно поливати. Якось так. Так що все, завтра продовжу. У мене, правда, цих черенків залишилося вже штук десять і більше нема. Ну це, це десь вийде десь привити ще штук п'ятдесят і все. І будемо закруглятися на, на цьому. Ну що ж, сьогодні маємо п'ятнадцяте травня. Закінчив я прививати фундук сорту Трапезунд на ведмежому горіхові. Включив полив, кап, капля порвана, але з другої сторони добре, тому що у різні сторони поливає. Так що, отже, це для нотатки також плюс. Е, привив я сюди на трикутник двісті п'ятдесят п'ять штук. По одній, а декуди рідко, але бували і по дві бруньки. Так як в мене цих черенків було сімдесят штук, купляв я їх, получилося мені привити тут двісті п'ятдесят п'ять і по різних місцях сто двадцять ще. Так що включив я каплю, полив. Е, щоб прививати, потрібно перед цим також я частково включав полив, щоб вологою, щоб води набрали корені. Але так як жара сильна, то воно так як капля в морі. І тепер також треба полити, щоб почався добре сокорух. Чекаю дощу, а поки дощу немає, буду поливати. Також паралельно ще треба тут з бурянами боротися, також чистити це все діло, тому що там далі там взагалі заросло сильно.
Воно таке кущиться, так як мітла. Отже, якось так. Чекаємо, скільки приживеться, і процентне співвідношення пізніше буде видно. Все, всім пока. Спасибі, хто дивився відео до кінця.